Два слова хочу сказати, хто нас сюди привіз. Це моєї мами троюрідний брат, дядя Ваня. Він тут мешкає, ну, вже два роки він в Болгарії. Е, можна сказати, що він вже тутешній, він все тут знає. Він нас привіз і, бачите, я йду ось Соня, Даня, і більше нікого нема. Він залишився в машині. Ось, тому що, ну, йому не цікаво, у нас своя сім'я, щоб не заважати, може, нам, знаєте, щоб ми е, змогли самі піти туди, куди ми хочемо. Ой, бачите, хто їде. Ось, такий транспорт тут рухається. А ми милуємось краєвидами.
Ты представляешь, Настя, это паровоз?
Я не вірю своєму щастю, що я поїхала на екскурсію. Це перша екскурсія. Тож магазини, магазини, пляжі, пляжі, рибалка, а, якісь там шопінги. А сьогодні перша наша вилазка, справжня екскурсія, і ми самі собі режисери. Куди хочемо, туди прямуємо. Я цього чекала, я цього чекала три роки.
Море, море. Море, море.
двадцять другий, двадцять третій і двадцять четвертий рік чекала, щоб отак от десь піти назустріч пригодам. Соня, Даня!
Эшкере!
Клас, вітерець такий класний вітерець, да? Волосся висохло у мене.
А, Идем
Після моря волосся не мила. Коротше, нема слів. Екстрім парк якийсь тут маленький такий, бачите, є колесо оглядове, але воно невеличке. Груша, іграшки.
Я тебя вон туда отправлю, где аттракцион голову.
Ну, іграшки по якості, да, мені здається, бачиш, по якості іграшки, ніж в Україні.
Слышишь?
Кра- краще, да? Краще іграшки, ніж у нас.
Думаю, да. У меня есть два лева и один лев.
Що далі?
Можно в грушу ударить?
Три, три, три лева.
У меня три лева. Это эти подтя...
Угу.
Это подтяжки.
Подтяжки. Батут.
Nieraz jeżdżą.
Атракціони різні.
Мама.
Так.
Ой, да.
Реальность! Мама! Подтяжка.
Горки. Машинки бамперні. Бачила бамперні машинки?
Мама.
Віртуальна реальність.
На улице. Как куда? Была внутри.
Так, ми прийшли в старе місто. Да.
Мама, бежит! Все, мам, это, это не обговаривается.
Іграшки. Карусельки. Батут с подтяжками.
Мама, вот это не обговаривается. Это легенда.
Дикий поезд.
Идем. Да, все. Все, встаем.
п'ятнадцять левів ціна. десять-п'ятнадцять. десять левів, якісь іграшки тут.
Мама. Нет. Ничего такого интересного.
Угу. Пиво, бір, три лева. Ось такі на прокат, да, вони здаються, да?
Не знаю.
Мотики червоні. Як я їх вчора назвала? Електросамокати. <laughs>
Мельница.
Бачите, он білий хрест. Он, зараз я приближу. Ось білий хрест. Там ще є порт, я хочу потрапити в порт. Це буде довга прогулянка у нас, да? Цікава дуже. Мельниця. Яхти стоять.
Это больше рыболовная.
Бачиш, вон хлопчик грає на сопілці. Чи трубочка, як вона називається. Сопілочка.
Негры такие белые зубы, пипец. Они сейчас выпадут.
Угу.
Розвалини старого міста, він сказав, так називається. А що це за буйки? Червоні, зелені, для чого вони?
Не знаю. Может, там камни помечены.
Може, тут прогулянковий трамвайчик рухається повз них? Гори, гори. Краса, да? Зараз будемо фоткатися. Автобус вісімка йде, як я казала. А ось там ще один такий помаранчевий автобус. Двохповерховий автобус поїхав. А ось тут статуя Святого Миколая в Несебрі в Болгарії, популярна пам'ятка Несебра, розташована на автомагістралі, що сполучає континентальну територію та острівну частину Несебра. Ось ми бачимо перед нами стіни. Так, зебра, рухаємось. Давайте, давайте швиденько. Тут туристи. Так, стіни старого міста. Львиний зів, ви бачите? Львиний зів з мого дитинства. Аф, аф.
Наверное, да.
Так. Олеандри в горшиках квітнуть. Ото знаєш, як ото в мультфільмах індуси, вони так е, викликали змію з кошика, знаєш?
Да.
Жовті чорнобривці квітнуть.
Ну, да, ну знаешь, что похоже? Когда они вот это, э, я забыла, которые одеваются в юбки, шотландцы. Во.
Шотландці, да, схоже, да. Волина, волина якось так називається їх отой музикальний інструмент.
Что он там хотел? Видимо, кто-то пропал, я так понял. Шотландские штуки.
Музей ось. Що таке Лоретта? Що це?
Лято двадцять двадцять чотири, лято. Липи високі. Крамничка. Ой, магазинчики, Соня.
Нам сюда нельзя.
Сумку ми взяли, а взуття. Креми всякі там, бальзами, парфюми. Таке, таке вам вже не треба, да? Кафетерії. Морозиво, банкомати, обмінники, сумочки, шляпки. Сонька, малинова сумка, малинова шляпка, бачила? З кружевами білими.
Ты часы хотела.
Угу. Я хочу взуття шкіряне. Справжню шкіру не можу знайти. Солодоща.
Это фальшивый.
Поклади, да. Морозиво різне.
Шубы, что, угораешь надо мной?
Шуба, нічого собі. Шуба. Морозиво, кажу, полюбляють вони такі там Баунті, Снікерс, Оріо.
Морозиво себе. У меня два лева.
Цукерка два п'ятдесят лева.
У меня есть два лева.
Попкорн чотири маленькі і шість великі.
Ага.
Напої по шість дев'яносто різні.
Тебя уже ситуация с рыбой научила. Ага, сюда придорожью.
Да. Я поїла наперед, знаєте. Там шапки. Хутряні, от шуби, міха хутром, коротше. Я поїла, я не голодна.
Ой, боже, забыл.
Такі місця треба їсти заздалегідь, знаєте, щоб нічого не цей не набирати. Ой.
Не-не-не.
Ой, ні-ні-ні. Корала,
Изумрудные.
жемчуга, перлини, перли, перли. Так, пішли, нам сюди не треба.
Это на ногу родировано?
На новую, на руку тоже родированное серебро, вот которое, вот серое, которое это родированное серебро.
Рибка.
Серьги есть такие.
Цены.
Да.
Мам, кажется, я знаю,
От этой цены пятнадцать процентов скидка будет.
кажется, я знаю, что подарить папе,
Что?
А яка ціна?
когда она приедет.
А сережки родированные есть?
Есть, есть.
Где?
Очень много есть.
Покажи.
Это.
Цепочка, Дань, панцирка. Мочка бачила? Шкіряні сумки. Сонь, корабль на горизонті. Починаємо спуск. Обережно сходами спускаємось.
Горы. Капец, какая красота, да?
Ой, сколько водорослей. Ой.
Да.
Тут печенька. Он так смотрит на мальчика, а у него пицца, смотрите, выхватит.
А, пиццу хотят, да.
Да.
Бомбанидора, да.
Сейчас на него как налетят и спихнут его в море. Ой, покормим.
Ви банда? Ви зграя? <laughs> Зграя бандюганів, да? Бачиш, ось цієї ось білі лапи, а ось цієї жовті.
Они раз.
Сідай, сідай на лавочку.
Вообще.
Ого, скільки їх там.
Ой, ой. На лету съел. Тройное комбо.
Бачиш, вони зовсім ручні, бачиш? Не бояться нас. А вони різні, бачиш, лапи сірі і жовті лапи, і забарвлення різне у них.
Улетел. А подавитесь, вы улетаете. Вон, мам, про... прогулка на трамвайчик. А, подавись! Они прям дерутся. Короче, вместо голубей.
Вона.
Море, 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 море.
Пірнула знов. Бачила? Бачила, да? Що це за така уточка?
А вот она рыбу поймала, смотри. Видишь?
Угу.
У нее две
Так її тіла я не бачу, лише шия і голова. Все, заховалася під воду знов. Це лохнеське чудовисько, да?
Иди.
Старий Несебр.